Чи знаєте ви, як жили справжні запорізькі козаки? Як вони могли бути одночасно воїнами, мудрими політиками і справжніми майстрами життя? Від них залишилось безліч таємниць, що досі вражають. Сьогодні я відкрию завісу таємниці на одну з найсильніших і найбільш непереможних частин української історії. Запорізькі козаки жили за особливим кодексом. Це не були просто воїни, це були люди з надзвичайним духом свободи. Як вони жили, як виглядала їхня щоденна рутина? Всі важливі рішення від вибору гетьмана до початку війни ухвалювалися на козацькій раді. Ця система була надзвичайно демократичною для свого часу. Кожен козак мав право голосу, і навіть найменші могли висловлювати свою думку. У козацькому світі важливим було не тільки вміння воювати, а й захист честі. Козаки уважно ставились до своєї репутації і слідкували за словами та вчинками. Будь-яке порушення цього кодексу могло призвести до покарання. Крім війни, запорізькі козаки займалися ремеслами, землеробством і навіть кораблебудуванням. Їхні кораблі, чайки, були дуже швидкими та ефективними. Але, звичайно, найбільше козаки славилися своєю майстерністю на полі бою. У козацькому війську кожен козак був навчений і до фізичної праці, і до бою. Вони мали надзвичайно потужні стратегії та тактики ведення бою. Всі їхні напади були раптовими, швидкими та ефективними. Запорізька Січ була справжнім взірцем незалежності та сили. Усі ці таємниці козацького життя досі вражають.